How do you do, fellow kids? Вітаю вас на альтернативному курсі. У цьому уроці ви зможете дізнатись про те, як розповісти про свій вільний час та хобі англійською мовою. What do you like doing in your free time? Do you have any interesting hobbies? На ці та інші питання відповімо сьогодні. What do you like doing in your free time? Що ви любите робити у свій вільний час? Деякі люди віддають перевагу речам, які можна зробити вдома. Watching TV – дивитися телевізор, reading – читати, cooking – готувати. Інші люди люблять спорт. Playing football – грати в футбол, playing basketball – грати в баскетбол, playing tennis – грати у теніс. Going swimming – плавати, going jogging – бігати, або, можливо, doing boxing – займатися боксом, doing judo – дзюдо, або йога – йога. А може, ви любите займатися чимось більш творчим, taking photos, робити фотографії, drawing, малювати або writing stories, писати історії.
Подивіться на екран, прочитайте і з'єднайте частини назв різних занять. Ви можете поставити відео на паузу, щоб виконати завдання. Що ж, перевіримо. Ride a bike – їздити на велосипеді. Do, play sport – займатися спортом. Play computer games – грати в комп'ютерні ігри. Read books – читати книги.
Watch TV – дивитися телевізор. Listen to music – слухати музику. Meet friends – зустрічатися з друзями. Surf the internet – сидіти в інтернеті. Go shopping – відправитися за покупками.
And what about you? А як щодо вас? What do you like doing in your free time? Що ви любите робити у свій вільний час? What are your favorite activities and hobbies? Які ваші улюблені заняття та хобі? Давайте розглянемо, як можна розповісти про заняття у вільний час та хобі, які вам подобаються. In my free time, I like... Що тут можна сказати? In my free time, I like playing basketball. In my free time, I like relaxing with my family. In my free time, I like reading books. У кожному реченні після слова like ми використовуємо дієслово із закінченням ing.
Подивіться на екран, прочитайте речення та оберіть правильне слово, яке підходить за змістом. I like playing football.
Мені подобається грати у футбол. Me too. Мені також.
I like reading books. Я люблю читати книги. I don't like singing songs. Мені не подобається співати пісні. Do you like watching TV? Чи подобається тобі дивитися телевізор? No, I don't. Ні, не подобається. Перед собою ви бачите кросворд, у якому зашифровані назви хобі. Поставте відео на паузу та розгадайте його. І ось такі маємо відповіді. 1. Paint – малювання. 2. Make models – виготовлення моделей. 3. Juggle – жонглювання. 4. Ride a bike – кататися на велосипеді. 5. Play the guitar – грати на гітарі. 6. Sing – співати. 7. Dance – танцювати. 8. Do karate – займатися карате.
З цього кросворду ви дізналися ще про декілька нових хобі. Запам'ятайте їх.
Але просте використання like може бути повторюваним і нудним. Ви можете використати дієслова love, enjoy or hate. Наприклад, I love going swimming. Я люблю плавати. I enjoy reading books. Я насолоджуюсь читанням книг. I hate going shopping. Я ненавиджу ходити по магазинах. Після всіх цих дієслів також дієслово з закінченням ing.
Давайте прочитаємо декілька листів і дізнаємось, чим полюбляють займатися Арнольд, Кейт і Фінн. Arnold. In my free time, I like watching Harry Potter and listening to music. Kate. In my free time, I like drawing and sometimes watching TV. Finn. In my free time, I like playing basketball and watching Netflix. Подивіться на постери та скажіть, чи є це хобі. І ось такі у нас відповіді. 1. Finn likes playing basketball. Фіну подобається грати у баскетбол. 2. Arnold likes watching Harry Potter. Арнольду подобається дивитися Гаррі Поттера. 3. Kate loves drawing. Кейт любить малювати.
Також можна розповісти про те, чому ви почали займатися своїм хобі. Наприклад, I decided to do yoga because I want to be healthy. Я вирішила займатися йогою, бо хочу бути здоровою. I like writing stories because it's interesting. Я люблю писати історії, бо це цікаво. Why do you like your hobbies? А чому вам подобаються ваші захоплення? Let's practice your English. Давайте практикувати вашу англійську. I read black, you read red. Я читаю чорні рядки, а ви червоні. Ви починаєте. Yes, I do. I love going swimming. And what about you? Why do you like your hobby? Great.
So guys, I hope you have enjoyed this video and I'll see you all very soon. See you in a bit. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і я вас побачу вже дуже скоро. До зустрічі!